Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай, мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми, і сьогодні в нас термінове включення, тому класичного інтро не буде. До нас під'їхали новини по справі Пі Дідді. Так, давно їх не було, цих оновлень, а конкретно як стосується вже реально Jay-Z справи Пі Дідді. Тому ми почнемо з вами з короткої вижимки інформації, що було в минулому, того що, знову ж таки, оновлень давно не було, ви могли щось забути. А зараз в потоці імен, перекладів і цих всіх заяв ви можете, ну, заплутатись. Тож почнемо. Очолює команду адвокатів жертв Тоні Базбі. Він на прес-конференції заявляв, що судові позови будуть йти індивідуально, а не колективно, бо в деяких справах звинувачення спрямовані тільки на Пі Дідді, а десь і на його, так би мовити, спільників. Тоні Базбі також зазначив на тій прес-конференції, що він вже отримує купу погроз і наголосив, що вони знають, що після оприлюднення імен звинувачуваних реакція може стати непередбачуваною. Треба ще нагадати, що Базбі розповів механіку, як вони набирають жертв. До них надходять анонімні скарги. Вони кожну обробляли цілою командою слідчих та детективів, щоб дістати потрібну кількість доказів для суду, спираючись на фото, переписки, звіти з лікарень та експертиз. Якщо та кількість доказів задовільна, вони розпочинали копати далі. І ще вони розуміють масштаб справи, тому просто так кидати звинувачення не мають права. У жовтні цього року Jay-Z був доданий до позову з кількох анонімних скарг, поданих Тоні Базбі. Шон Jay-Z Картер і Шон Діді Комбс звинувачуються у зґвалтуванні тринадцятирічної дівчини на автопаті після церемонії нагородження Video Music Awards у двотисячному році. Згідно з поданим у неділю, тобто восьмого грудня, доповненим цивільним позовом, позивачка стверджувала, що її помітив водій лімузину, який запросив її на автопаті, де Комбс і Картер зґвалтували її. Ще одна знаменитість, тобто якась третя особа поруч, стояла і спостерігала, як Комбс і Картер по черзі гвалтували неповнолітню. Йдеться в позові, не називаючи імені ось цієї третьої особи. В оригінальній скарзі Картер був ідентифікований як знаменитість А. Зараз ім'я розсекретили. Багато судових позовів не збереглося, оскільки позивачі відмовлялися називати свої імена. Однак у цьому випадку суддя сказав, що тринадцятирічна дівчина мала достатньо підстав для того, щоб продовжувати залишатися анонімною. Jay-Z відповів на ось цей цивільний позов про зґвалтування тринадцятирічної дівчинки разом з Діді. Ні, вони не зробили одну спільну заяву, бо Jay-Z не, не дурак, він розуміє, що це було б вже дійсно крінжово. Але в один день, що адвокати і представники Пі Дідді, так і сам Jay-Z, вони виставили свої відповіді і реакції. У заяві, опублікованій в неділю на сторінці Roc Nation, Jay-Z заперечив звинувачення, висунуті про нього в позові. А далі йде переклад. Мій адвокат одержав спробу шантажу, так званий лист-вимогу від адвоката, ви бачите в кавичках, на ім'я Тоні Базбі. Він розраховував, що характер цих звинувачень і публічний розголос змусять мене піти на угоду.
Піти на мирову. Ні, сер, це мало протилежний ефект. Це змусило мене захотіти викрити вас у вашому шахрайстві у дуже публічній манері. Тому ні, я не дам вам жодного пенні. Ці звинувачення настільки огидні за своєю суттю, що благаю вас подати кримінальну скаргу, а не цивільну. Той, хто скоїв би такий злочин проти неповнолітньої, має бути за ґратами. Чи не так? Ці жертви заслуговували б на справжнє правосуддя, якби це було так. Цей адвокат, якого ми трохи дослідили, схоже, має шаблонний підхід до подібних вистав. Я й гадки не маю, як ви стали такою жалюгідною людиною, містер Базбі, але запевняю вас, я бачив таких, як ви, багато разів. Я більше ніж готовий мати справу з такими, як ви. Ви стверджуєте, що ви морпіх? Морпіхи відомі своєю доблестю. У вас немає ні честі, ні гідності. Єдине, за що в мене болить серце, це моя сім'я. Нам з дружиною доведеться посадити наших дітей, одна з яких знаходиться в тому віці, коли її друзі обов'язково побачать пресу і будуть задавати питання про природу цих претензій, а також пояснити жорстокість і жадібність людей. Оплакуємо ще одну втрату невинності. Діти не повинні переживати таке в їхньому юному віці. Несправедливо, що їм доводиться намагатися зрозуміти незрозумілі ступені злоби, спрямовані на руйнування сімей і людського духу. Моє серце і підтримка звертаються до справжніх жертв у світі, які змушені спостерігати, як історія їхнього життя перетворюється на костюмований спектакль з метою наживи цим переслідувачем швидкої допомоги в дешевому костюмі. Ви припустилися жахливої помилки, вважаючи, що всі знаменитості однакові. Я не з вашого світу, я молодий хлопець, який вирвався з Брукліну. Ми не граємо в такі ігри. У нас є дуже суворі кодекси і честь. Ми захищаємо дітей, а ви, здається, експлуатуєте людей заради особистої вигоди. Лише ваша мережа конспірологів, фальшивих фізиків повірить в ідіотські звинувачення, які ви висунули проти мене. Якби не серйозний характер шкоди для дітей, було б просто смішним. Я з радістю покажу вам, наскільки я відрізняюсь від вас. Як я вже казала раніше, юридичні представники Комбса також відреагували. Давайте читати. Ця змінена скарга і нещодавній позов про шантажування проти пана Базбі показує його потік позовів проти пана Комбса тим, чим вони є – безсоромними рекламними трюками, призначеними для отримання платежів від знаменитостей, які бояться, що про них поширюють брехню, так само, як брехня поширюється про пана Комбса. Як вже заявляла його юридична команда, пан Комбс повністю довіряє фактам і чесності судового процесу. У суді переможе правда, що пан Комбс ніколи нікого не піддавав сексуальному насильству і не торгував людьми, ні чоловіками, ні жінками, ні дорослими, ні неповнолітніми. У заяві для ей бі сі News Тоні Базбі сказав, що сама заява каже сама за себе, це дуже серйозна справа, яка буде розглядатися в суді. У неділю Базбі також написав у своєму інстаграм, що його не бентежить залякування чи цькування, не називаючи конкретно позову Jay-Z чи Діді поіменно. Люди побачать, що це спроба дискредитувати мене і моїх клієнтів, і правда буде розкрита, написав Базбі. Я також не дозволю нікому залякати моїх клієнтів і змусити їх мовчати. Сонячне світло – найкращий дезінфікуючий засіб. І я абсолютно впевнений, що сонце скоро зійде, додав він.
Сухі факти закінчились, тепер особисто моя думка. Як людина, котра дуже довго слухає реп і слідкує за всією цією індустрією, я можу сказати лише одне. Я абсолютно ставлю під сумнів невинність і непричетність Jay-Z до справ Пі Дідді. Чому? Того, що, знову ж таки, я наголошувала на це в своєму відео по справі Пі Дідді, там, з цими загальними фактами, про те, що хто були найкращими друзями Jay-Z? Ар Келлі і Пі Дідді. Ар Келлі вже сидить за сексуальні злочини, там дуже тяжкі злочини, а Пі Дідді зараз проходить по справах. І ви мені хочете сказати, що коли вони сходили на п'єдестал ось цієї популярності, набирали обертів, тусувалися, Ар Келлі, Пі Дідді, Jay-Z. Jay-Z був тією людиною, котра дивилася на все це і казала: слухайте, чуваки, я до шостої, потім додому. Ні, ну а вже ж ні, ніхто в це не вірить, і це звучить досить тупо. І якраз таки, що казав Тоні Базбі. Тоні Базбі перед цим, ну, на цьому, на прес-конференції, він казав, що він готовий до того, що в них буде летіти лайно, бо, а вже ж це нормально, що знаменитості, котрі будуть звинуваченими, вони захочуть зробити так, щоб адвокатам не вірили, щоб жертвам не вірили, бо це, знаєте, гра моє слово проти твого слова. І плюс люди, котрі будуть обвинуваченими, вони, а вже ж мають достатньо грошей для суперкрутих адвокатів, адвокатів диявола. Ну і також будемо відвертими. А на яку реакцію ще можна було очікувати від Jay-Z? Він бізнесмен, він а, медійна особа. Якщо вже такі серйозні звинувачення в нього летять, то він повинен відреагувати, навіть якщо він, ну, дійсно винуватий в цьому, він же не оприлюднить типу заяву, що так, я дійсно гвалтував дітей. Ні, він цього не зробить, того що він одразу втратить роботу, він одразу втратить керуючі позиції в компаніях, його одразу закенселять, і грошей ніяких не буде, ще й Бійонсі в придачу, от, ну, просто втратить всіх підписчиків і не буде такою популярною, не буде приносити гроші. Ні, а вже ж ні. Тому ми тільки то й можемо робити, що чекати на суд у травні двадцять п'ятого року. Готуйте попкорн. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, мені буде цікаво прочитати. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, підписуватись на телеграм-канал, бо я намагаюся там постити оперативно всі новини, також переклади різних там юридичних заяв, щоб ви були першими, хто дізнається правду. <laughs> А ще не забувайте скидати це відео друзям, бо ви знаєте, що YouTube дуже любить ось ці ці активності, буде пропонувати це відео більше, і це буде круто. А якщо ти хочеш зробити особисто щось більше для цього каналу, підтримати його розвиток, то в мене доступна кнопка спонсорства, і ти можеш перейти за посиланням в описі до цього відео і дізнатися всі деталі. А я вам всім бажаю гарного дня, мене звати Ліза, ви були на каналі Відчувай, що... Па-па!